Шкода, що мало хто в нашій країні задумується, скільки сміття ми викидаємо кожний день, не утилізувавши правильно. Спеціальні контейнери для сортування сміття у нас встановлені, однак зазвичай вони використовуються не за призначенням. Мало хто й чув про пункти прийому вторинної сировини. Але ситуація в нашій країні та світі загалом вимагає від нас формування екологічної культури. Знали ви, що паперова коробка розкладається 6 місяців, упаковка від молока 5 років, бляшанка з-під консерви 50 років, батарейки та поліетиленовий пакет 100 років, пластикова пляшка аж 450 років. Кілька лайфхаків для організації сортування сміття в побутових умовах. Раціонально використовуйте простір. Часто однією з проблем сортування сміття в побутових умовах є відсутність вільного місця. Потрібно гармонійно організувати простір, виділити по одному пакету на кожен вид сміття. Їх має бути хоча б 5 для паперу, метала, скла, пластика та органіки. Попередньо підготуйте сировину. Промийте її від залишків їжі та висушіть. Зменшіть об'єм пакувального матеріалу. Випустіть повітря з пляшок та скрутіть їх. Спресуйте залізні бляшанки. У контейнер папір не можна викидати, квитки на транспорт, чеки, паперові рушники та стаканчики від кави. У контейнер пластик не можна викидати, обгортки від цукерок, файли та зубні щітки. Віддайте на повторне використання вживаний одяг. Це дозволить не тільки розвантажити шафи, а й допомогти людям, які цього потребують. Мобільний додаток, який допоможе сортувати сміття. Це додаток «Сортуй». Він є безкоштовним та містить актуальну інформацію про сортування сміття і допоможе зробити цей процес легшим. Цей додаток містить більше ніж 130 видів побутових відходів, розподілених за 8 категоріями.